Я розділила на таких три, три етапи. Тобто, вперше, це взагалі поговорити про тему психопатії, хто такий психопат. Далі, як орієнтуватися, як визначати, чи не підростає у нас в домі маленький такий. Хлопчик чи дівчинка, яка згодом може вчитися маніпулювати, і ну це в першу чергу впливає на те, що. Сама е, адаптація і соціалізація для такої дитини в суспільстві буде складною, причому буде створювати проблеми не тільки якби, їй, але й і іншим, з ким вона взаємодіє, де вона навчається і в якому середовищі вона виростає. Далі це буде наступний етап взаємостосунки уже міжособистісні, тобто партнерські з протилежною статтю. І третім, це якби вже, ну, крім того, хоча об'єднається. Нати і особистісні стосунки, і ділові, тому що, власне, будь-яка маніпуляція, яка спрямована на іншу людину, вона так чи інакше ділиться, на який аспект ми направляємо, тобто на який об'єкт, але е інструментарій впливу залишається однаковий. І, власне, так би мовити, як попередити. Це і як вміти захиститися від таких людей для того, щоб зберегти своє психологічне здоров'я і подбати взагалі про свій комфортний психоемоційний стан.